Ми купили будинок в Німеччині, і я дізналася, що більше 20 пар українців також придбали будинки. Як я тішуся за кожного! Мені так приємно, що ви ділитеся своїми історіями. Більшість із вас також роблять ремонт своїми руками. Поки інші в коментарях пишуть, що це нереально і не може бути таке, що українцям дають кредити і продають будинки. А ще, що будинок в Німеччині можна купити не за всі гроші світу, а, наприклад, за 40 тисяч євро, як це зробили ми. І не потрібно в нього вкладати мільйон євро. Ось, наприклад, ми вже доробляємо другий поверх, і обійдеться він нам приблизно в 9 тисяч євро. І ми не тільки пофарбували стіни, а ми замінили повністю електрику, вирівняли стіни, поклали ламінат, вирівняли підлогу, поклеїли шпалери і все це робили своїми руками. Тож зекономили добрих 10 тисяч євро. Любимі мої шановні українці, хочу бути максимально корисною для вас. Відтепер на моїй сторінці буде багато класної інформації про життя в Німеччині та плюшки, які можна тут отримувати. Я дозакінчую своє навчання як фінансовий консультант в Німеччині для моїх любимих українців. І вже з наступного тижня буду ділитися з вами. Тож підписуйтеся і проявляйте активність на сторінці, щоб мої відео попадалися в вашу стрічку рекомендацій. А якщо ви вже задумувались над покупкою будинку і маєте безстроковий контракт на роботі і хочете консультацію про кредит на будинок чи авто, то напишіть мені в коментарях, і ми спишемося з вами в особистих. Обняла!